Вітаю! Представляю вам універсальний тример п'ять нуль від Medica Plus, який призначений спеціально для чоловіків, які бажають в домашніх умовах, не виходячи з ванної кімнати, доглянути за своєю бородою і зайвий раз не турбувати своїм візитом барбера, підрівняти бороду, зробити окантовку або просто рівненько її підстригти. Все це можливо разом з тримером п'ять нуль від Medica Plus. В кінці ролику ви обов'язково дізнаєтесь, як можна отримати знижку в десять відсотків на цей тример, а також як отримати бонуси на всі ваші подальші покупки. Універсальний тример п'ять нуль легкий і компактний, і коли ви ним будете користуватись, рухлива головка приймає необхідну форму. В комплекті, окрім самого тримеру, ідуть три напрямні на один, три і п'ять міліметрів. Це дозволить або зменшити об'єм вашої бороди, або якщо ви віддаєте перевагу більш довшому варіанту, ви можете її рівненько підрівняти, не зменшуючи довжини. Але при цьому будьте уважні. По-перше, тримайте лезо плоскою стороною до вашої шкіри. По-друге, рухайте бритвену головку в протилежному напрямку від росту вашого волосся. Тут все співпадає з традиційним голінням. Окрім тримеру і напрямних, в комплекті також іде щітка для очищення. Але окрім цього, в комплекті також іде зарядний шнур, завдяки якому ви можете зарядити ваш тример. Але також будьте уважні, не можна користуватись тримером під час зарядки. Ви побачите індикатор червоного кольору, коли він заряджається. І коли він вже буде заряджений, то індикатор погасне. Тример п'ять нуль відмінно підійде для чоловіків з бородою різної довжини. Вам тепер не треба витрачати зайвий час і гроші для того, щоб сходити в барбершоп і обрати, яку саме довжину бороди ви хочете залишити. Ви все це можете робити і робити цей вибір власноруч в домашніх умовах разом з тримером п'ять нуль. Якщо ви хочете отримати знижку в десять відсотків на цей тример, переходьте за посиланням в дописі до цього відео. Також не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте лайк, якщо цей огляд вам сподобався.